Незважаючи на заміну голови та фейкове замінування у 206-му окружкомі, робота триває в більш-менш спокійному режимі. Хоча, каже теперішній голова комісії Анатолій Сульдін, юристам довелося трохи попітніти, а все через сумнозвісні подання штабами кандидатур у члени дільничних комісій.
Були у комісії невеличке завантаження з юристами, відбулося 4 суди, було від кандидатів 4 судових позови. У двох позовах було абсолютно відмовлено, в двох позовах відмінили в одній із частин на рішення комісії щодо відхилення кандидатур до складу дільничих виборчих комісій, але при цьому суд визнав, що жеребкування відміняти не можна, жеребкування відбулося, воно затверджено відповідності до законодавства.
Тож, за словами Анатолія Сульдіна, дільничні виборчі комісії в мінімальному складі, необхідному для проведення виборчих перегонів, вже створені та приведені до присяги.
Вони вже пройшли навчання, вони отримали печатки, вони отримали таблички виборчих дільниць, вони отримали іншу там супровідну документацію, необхідну для цього. Вони вже не просто сформовані, вони вже по суті давно працюють. На сьогоднішній момент я спілкувався з Держреєстром, у них іде все по плану, у них немає ніяких зривів, комісії приїжджають з печатками, отримують попередні списки, отримують запрошення. На сьогоднішню секунду все йде в штатному режимі.
Їм, звичайно, важко, кажуть в окружкомі, але робота над остаточними складами комісій триває.
Звичайно, є проблеми, звичайно, короткі строки. Звичайно, виявилося так, що частину людей, які подали відповідні суб'єкти подання, їх не змогли знайти, чи люди там відмовилися, чи люди передумали. Зараз суб'єктами подання активно вносяться заміни. Для цього, щоб вони вчасно, фактично негайно відбувалися ці заміни, комісія збирається по фактично першим поданням, які надходять.